Садок Баронч – це є постать, яка тісно пов'язана з нашим краєм. Якщо говорити про видатних людей, то таких самих визначних людей, то одним із цих визначних людей, звісно, є е, Баронч. Е, от чим він відомий в першу чергу? Відомий він тим, що він написав багато праць, е, присвячених історії населених пунктів Галичини, ну і Брідщини зокрема, а також праці з історії чернечих орденів, там домініканців, бернардинів, василіан. А також він досліджував історію вірмен, оскільки він був сам вірменином. Садок Баронч, він є одноліток Тараса Шевченка і народився, ну, майже там два місяці, півтора місяця, навіть якщо бути так більш-менш точним, пізніше від Тараса Шевченка. Тобто це є двадцять дев'яте квітня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Народився він в вірменській родині е, у місті Станіславів. Тепер це місто відоме як Івано-Франківськ. Е, ще з маличку він був таким хворобливим, е, народився в багатодітній родині і вирішив стати е, священником. А, от, а, священником в вірменській церкві. Але е, була проблема, що місць е, в тій семінарії, де вчили священників для вірменської церкви, було дуже мало. Баронч дуже хотів стати священником, і в нього було таке покликання присвятити себе релігії. І він, тоді було дуже важко, написав лист в Рим і добився дозволу, щоб його а, прийняли у Домініканський орден. І в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році він вже вперше прибуває в Підкамінь, перейшов тут новіціат, а потім він, ну, доволі, так можна сказати, поневірявся по монастирях, тому що були певні проблеми, що його якось не розуміли.
У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Баронч знову прибув сюди у Підкамінь і, е, прожив наступних сорок років свого життя тут аж до смерті. Він навіть, е, в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році, з січня там по червень, ну десь приблизно півроку він був навіть настоятелем цього монастиря. Але, в принципі, ось цю роботу він полишив, хоча довгий час залишався бурсаріушем, тобто завгоспом. А також він проводив тут різну таку громадську роботу, соціальну роботу по допомозі населення. Ну, тепер так говорять соціально, тоді, може, було трохи по-іншому, але от допомагав людям, тобто засновував, підтримував різні такі, е, товариства громадські, які гуртували людей для взаємопомочі. От, але, звісно, що е, найбільша заслуга Баронча – це, скажімо, там, не його роль як настоятеля, чи його роль як бурсаріуша, чи як громадського діяча, чи навіть доктора теології, тому що Садок Баронч також певний час викладав теологію для монахів у Львові. Бо до тисяча вісімсот п'ятдесят другого року він змінив багато монастирів. От, а основна його роль в його працях. Якщо брати конкретно наш край, Брідщину, то Баронч написав у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, навіть не написав, а опублікував е, книгу е, «Вольне хандльове місто Броди», тобто вільне торгове місто Броди. У тисяча вісімсот сімдесятому році він е, видав таку велику монографію по історії Домініканського монастиря. Але крім цього, в нього було ще такий, такий популярний варіант історії Домініканського монастиря, який пережив дуже багато перевидань ще при житті Баронча. А крім цього, ми завдячуємо Садоку Барончу також тим, що він написав е, історію села Паниковиці. Чому він написав історію села Паниковиці? Тому що е, Паниковиця, вона була певний час власністю Домініканського монастиря, і документи по історії цього населеного пункту а, були в руках е, домініканів. І, е, значить, е, Вони були доступні для Садока Баронча. Загалом тут треба ще знати такий момент, що Садок Баронч був аскетом. Ну, якщо це говорити, якби це була східна церква, то він був схимником. Тобто він е, якби жив, мав такі більші схеми, він жив сам в келії, він мав право проводити богослужіння для самого себе, тому що він був священником е, індивідуально і мав право індивідуально харчуватися. От, і фактично він, напевно, що не дуже часто покидав келію, а проводив все, все своє життя в клопіткій праці. І за того ми маємо там десятки монографій е, різних, і не тільки монографій, це і безліч е, статей, е, там, заміток і, і так далі. Знову ж таки, можна запитати, а звідки він брав інформацію? В монастирі в Підкамені до Першої світової війни була дуже така серйозна бібліотека. Тобто тут, по-перше, було багато книг, десь близько п'яти тисяч, і близько п'ятсот рукописів, цінних рукописів. Монастир мав кілька хронік давніх, які писалися в сімнадцятому, вісімнадцятому столітті. І Баронч це все інтенсивно використовував. Коли в тисяч-, вересні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року звідси відступали російські війська, вони навмисно обстріляли монастир, і бібліотека якраз була звідси, от, з того східної сторони. І е, все це надбання культурне, інтелектуальне, воно все пішло з вогнем. Е, за винятком декількох рукописів, які були в копіях у Львові і в Кракові, то вони врятувалися, просто були подвійні копії. І тепер дуже цінні книги Баронча тим, що він згадує багато документів, багато хронік, яких просто зараз не існує. Але він з них брав інформацію і, відповідно, частково цю інформацію, яка була, зберіг. Вона до нас дійшла завдяки клопіткій праці Баронча. Так само Баронч вів велику переписку з різними установами, чи то тих населених пунктів, про які він писав, чи львівськими науковими установами. І йому книги чи якісь рукописи пересилали сюди, він їх опрацьовував і після цього повертав назад. От, і таким чином він Ну, зробив ту свою а, інтелектуальну спадщину, яка є зараз, ну, неоціненним таким джерелом е, та й історіографією у вивченні е, оцих питань, про які я говорив. Тобто це населені пункти Галичини, це чернечі ордени, це історія вірмен, ну і інші е, такі подібні речі. От, ну, також треба ще розуміти наступний момент, що Баронч, він не був науковцем в такому, якби, ну, дійсно в розумінні цього слова. Він не мав фахової історичної освіти. Тому його праці цінні більше не стільки аналітичними висновками, бо часто Баронч, як робив висновки, то вони виявлялися помилкові, і сучасні історики в багатьох випадках навіть багато того, що Баронч писав, спростовують. Але цінність його дуже така, от в такій ретельності, що він брав безліч, безліч е, фактів і їх вводив в свої ці книги. До речі, які е, видавав за свій кошт. Тобто він ще й був спонсором цих видань, тому що е, там в Домініканському ордені в той час, коли Баронч був монахом, існувало право таке, що можна було мати свою приватну власність. Книги Баронча, вони досить складні і е, складні з багатьох причин, але одна з тих причин – це якраз от ретельність, скрупульозність подачі цих фактів, тих дрібничок, деталей, тобто вони настільки такі, ну, багаті на інформацію, що здається, що навіть і трохи там і е, забагато є. Якщо говорити про монографію Садока Баронча «Вільне торгове місто Броди», яка була опублікована в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, то тут треба, ну, знати наступне. Ясно, що вона не охоплює повноти історії Бродів з ряду причин, але вона є однією, ну там, наприклад, десь зі семи таких великих, грубих книг про наше місто, які з'явилися з тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року і до буквально дві тисячі дванадцятого, одинадцятого року. От остання монографія Бьоріса Куцмані вийшла в дві тисячі одинадцятому році, значить, «Броди у довгому дев'ятнадцятому столітті». Її переклад з'явився У дві тисячі дев'ятнадцятому році. От Баронча книга була такою першою е, книгою. Е, я б її радше трактував як книгу про власників міста. Тобто е, читач, який захоче там дізнатися історію Бродів, звичайно, він її там дізнається, але він її дізнається побічно. Він в більшій мірі буде знати, що робили ті чи інші власники, от, і в тому числі для Бродів. Але є там така друга частина, чи остання частина цієї книги, де Баронч подає такий статистичний зріз про різні установи, організації, релігійні, світські, економічні, культурні, тобто таку дає повну інформацію і, по суті, змальовує картину, якраз картину Бродів тисяча вісімсот шістдесятих років. Тобто стиль Баронча – це хроніка. От в тому році було тето, в тому році було тето, і так от ми маємо таку досить обширну хронологію нашого міста. І щось подібно так само і з маленькою книгою про село Пониковицю. Там так само подано дуже такий детальний географічний опис. Ще одна особливість Баронча, він просто вводить в текст величезні документи, і читач може ознайомитися з документами. Ну, але це все утруднює. Тобто ці книги, вони, ну, радше їх можна віднести все-таки до стилю наукового, ніж науково-популярного, хоча Баронч все своє життя він намагався писати науково-популярно, але все-таки йому це не вдалося. Оця його ретельність не дозволила йому перейти на стиль такий, який би був доступний для кожного читача. Ну, звісно, що сьогодні би було дуже добре, якби ці книги побачили переклад українською мовою, тому що з тих великих, там, скажімо, семи монографій, які я назвав, то в перекладі є тільки остання монографія про Броди Бьоріса Куцмані дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але переклад буде непростий, бо такі ідеї, з такими ідеями підходили до мене різні наші там культурні громадські діячі, питалися, от є, а що ти думаєш з приводу перекладу монографії Баронча на українську мову? По-перше, треба пам'ятати, що треба знати, вірніше, що ем, Баронч писав він польською мовою, але м, проблема в тому, що це не та сучасна польська мова, а це така вишукана літературна польська мова дев'ятнадцятого століття, вона така дуже художня. І там треба дійсно фахового перекладача, який би зміг би це все передати українською мовою, тобто передати навіть красу того високого стилю, тому що Баронч писав високим стилем. Але з іншого боку, Баронч документаліст, хронікар, і він вставляє в свої Е, книги, е, цілі куски там давніх текстів, тобто є великі вкраплення латинських текстів, які треба, до яких треба залучати латиніста. Є цілі вкраплення старопольської мови, так званої макаронічної мови, тобто це є польська мова вісімнадцятого століття, вона вже тяжка, бо вона вже кардинально відрізняється від сучасної польської мови, але в ній є ще багато вкраплень латинських. Є в нього вкраплення в їх, його працях німецькі, і є вкраплення французькі. І тому тут треба цілу групу фахівців залучати, щоб такі речі зробити. Тобто це непросто. Є історія, Баронч мав збірку монет і подарував її Брідській гімназії. Ну, там гімназія, я так наскільки пам'ятаю, це питання треба детально вивчати, я його не вивчав, та якби ці монети продала і використала там ті кошти для якихось своїх цілей. Повернемося до Підкамінського монастиря. Значить, оцей монастир – це ну, велика історія, тому що а, цей монастир має вже понад чотириста років. Тобто, звісно, я не беру до уваги ті міфічні дати, там тринадцяте століття, п'ятнадцяте століття, це, звісно, що все е, міфологія, або, як тепер кажуть, фейки, але насправді чотириста років з початку сімнадцятого століття цей монастир існує. І багато тут е, всякого відбувалося, і багато людей з ним пов'язані. Е, але якщо так зразу задати запитання, от, е, ну, яка найвідоміша постать пов'язана з монастирем у Підкамені, звісно, що чому? Ну, так склалося, що вперше на думку спадає ім'я Садока Баронча, тому що, скажімо, цей монастир став його домом на останніх сорок років його життя, сімдесяти восьми. От, і е, не тільки домом, але такою атмосферою, в якій е, народилися всі його основні праці. Тобто всі основні праці, тому що до тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Баронч відомий все-таки як автор невеликих статей, а вже як автор величезних монографій по кілька сот сторінок, то він вже відомий, от всі вони, вірніше, всі вони народилися тут в Підкамені. Ну і тому цей монастир треба і пам'ятати в контексті наукової діяльності Садока Баронча. Ну, взагалі би навіть би було добре якось відзначити якоюсь меморіальною таблицею Ну, от кого-кого, а от цю постать однозначно тут треба згадувати і про нього говорити. Попри те, що інші відомі люди тут були, діяли, але вони більше так пов'язані вузько, або вони були якимись тут будівничими, чи господарями, чи просто богословами, теологами. Вони такі йшли вузько спеціалізовано. Баронч все таки ширше, він якби вийшов за межі стандартної діяльності домініканського ордену. Можливо, коли він на- на- намагався це робити ще на своїх початках, то і з цього виникали ті конфліктні ситуації, що його не розуміли. Хоча, в принципі, потім було визнання навіть попри те, що Баронч не професіонал, однозначно він не є професійний історик, він все-таки аматор, він професійний більше письменник. От, ну, така ситуація парадоксальна, він професійний письменник, тому що він от володів словом дуже добре, але він фактично і писав якісь літературні твори, але фактично це є таке, ну, щось бічне, маргінальне от в його спадщині, а основне все-таки це краєзнавча робота. І от попри те, що він не був істориком професійним, все-таки його при кінці життя навіть визнали академіком Краківської академії наук. Ми знаходимося в старій частині Підкамінського цвинтаря, і е, за нами от якраз знаходиться каплиця, так звана кістниця або осуарій, яку ще в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році монахи-домініканці збудували от тут. Ну і взагалі цвинтар походить десь з кінця вісімнадцятого століття. От, е, правда, в тисяча вісімсот шістдесят першому році е, власники Підкаменя Цетнери приклали великих там коштів, е, і цю каплицю було якби, ну, реставровано чи перебудовано. Це тисяча вісімсот шістдесят перший рік. І після того е, в цій каплиці могли наполовину хоронити власників е, містечка Цетнерів, а наполовину домініканських монахів. Ну, звісно, що в каплиці місця не вистачало, і домініканців хоронили отут. І ми, е, по суті, як ми йдемо, то праворуч каплиці ми бачимо е, таке ціле поле поховань домініканських е, монахів, священників з монастиря.
От, е, Садок Баронч помер другого квітня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Е, тобто менше місяця йому залишалося до сімдесяти восьми. От, попри те, що він був слабкого здоров'я і е, вічно мав ті такі тілесні страждання, прожив він досить е, довго. От, і е, Садока Баронча поховали, власне, тут, от в крипті цієї каплиці. Е, він був похований. Ну, але е, по великому рахунку так виходить, що, ну, його останки не збереглися, або ми не знаємо, де вони, тому що е, ну, зрозуміло, що каплиці ставали вже в двадцятому столітті під час війн об'єктами грабунків. І от в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли Підкамінь захопили більшовики, вони ограбували оці всі поховання, які там були. Правда, до сьогодні залишилося кілька трун старовинних, які навіть ідентифіковані, а деякі труни зотліли і просто останки, які були, зібрали і поклали в нові труни. Тому де там останки Садока Баронча, де чиї інші останки, це дуже складне питання, так що, ну, маємо місце е, поховання його, а от з останками питання складне. Ну, от така от, е, як то кажуть, посмертна вже доля е, цього відомого е, вченого, священника, монаха, громадського діяча Садока Баронча.